Это, это этого, как его? Феликс, Феликс.
Зухвалий напад стався біля банку на вулиці Ришельєвській. Розбійники на білій «Шкоді». Троє атакують позашляховик, четвертий чекає у машині. Зі зброї в бандитів бита й як мінімум два пістолети. Усі в непримітному одязі з капюшонами та в медичних масках на обличчях. Розбивши вікна машини, розбійники забирають з салону рюкзак. Тікати бандитам доводиться крізь щільні затори, тож жертвам нападу, а їх у салоні було троє, вдалося сісти розбійникам на хвіст.
Але людина виявилася не робкого десятку, дала достойну відсіч. Зловмисники, зрозумівши, що їхні наміри не будуть здійснені, вдалися до втечі, а людина почала переслідувати їх на власному авто. Я наголошую, що не було ніякої стрілянини, не було застосована вогнепальна зброя.
Але найцікавіше те, що жертви пограбування навіть не звернулися з заявою до поліції, ймовірно, через те, що не хотіли світити суму викраденого.